Ці квіти народилися в Центральній Америці. Їх дикі різновиди можна знайти у Мексиці та південних регіонах Сполучених Штатів. Їх культивували індіанські племена ацтеків та інків. Індіанці вірили, що ці яскраві квіти ростуть там, де заховане золото. Вони вважали, що саме Тагес, онука бога Юпитера, чиїм ім'ям названа квітка латиною, показує їм, де знаходяться скарби. У XVI столітті чорнобривці з Америки були завезені до Іспанії, а звідти швидко поширилися по всій Європі, Малій Азії та Північній Африці. Це одні з перших заморських рослин, привезених до Російської імперії, де були відомі спочатку як африканські квіти. Звідти вони дійшли й до нас. У Великій Британії їх називають золото Мері. В Німеччині – квіти студентів, в Китаї – рослина тисячі років, а в Україні – чорнобривці. Вони настільки поширені у нас, що аж не віриться, що наші давні предки не знали про їх існування. Вчорашні чужинці нині стали найріднішою рослиною, що збагатила культуру, духовність та стала одним із символів нашого народу. Сьогодні офіційній науці відомо про 53 види чорнобривців. Період їх цвітіння в Україні від червня до перших снігів. Ці квіти мають досить різкий і своєрідний аромат. При цьому листя квітів випромінює запах більше, ніж квіточки. Деякі країни активно вживають засушені чорнобривці у вигляді приправи, яка називається імеретинський шафран. Завдяки йому страви набувають золотистого відтінку і приємного аромату. Чорнобривці – символ царя звірів лева. Якщо врахувати мову квітів, то ці рослини є ознакою відваги і мужності.
Чорнобривці часто згадуються в українських народних легендах, повір'ях і піснях. Здавна існує думка, що чорнобривці оберігають хату від злих духів і недоброго ока. Саме тому їх обов'язково висаджували в садочку біля кожної хати. Ці квіти є традиційними елементами українського дівочого віночка, символом вірності та відданості. Прийнято вважати, що вони запалюють кохання у серці. Дівчина носила вінок із цими квітами, щоб молодик не забував дороги до милої та ніколи не зраджував її. Багато легенд про чорнобривці збережено на Дніпропетровщині. За однією з них, у давні-давні часи багаті степові землі приваблювали чужинців із півночі. Несли вони з собою горе та сльози, забираючи у полон найдорожче – хлопчиків, що мали вирости слухняними рабами. Матері з дітьми шукали рятунку в баби ворожки, яка зачаклувала дітей і перетворила їх на кущі різнобарвних квітів. З чорнобривих і темнооких хлопчиків стали чорнобривці. Північні сусіди і тепер не дають спокою нашій країні і, як колись, намагаються вивести для рабського перетворення наших дітей. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну оцінки кількості українських дітей, депортованих до Росії, коливаються від 20 до 300 тисяч. Ми обов'язково повинні їх повернути, бо, як і сотні років нашої історії, імперія перенаправить їх сили проти своєї ж країни.